Дуже дякували. Аналіз адміністративної реформи. Українська адміністративна реформа змавпована з російською, тому якщо ви хочете зрозуміти її ідеї, краще звертатись до першоджерела. Значить, дуже багато матеріалів в інтернеті. Російська адміністративна реформа була дуже добре продумана, підготовлена, значить, проведені дослідження, обговорення громадські. Все треба, як треба було зроблено. Найбільш парадоксальним є те, що при всьому цьому вона провалилася, і це визнають і навіть ініціатори. Наприклад, Євген Ясін, ректор Вищої школи економіки, один сказав, що ситуация пришла к такому хаосу в государственном управлении, что, наверное, лучше вернуться к тому, что было, значит, как бы это ни было плохо. Між іншим, перші дзвіночки, що з реформи справи йдуть не так, якраз надійшли від наших колег з екологічного руху, які говорили про питання лісової охорони в Росії і пожежної охорони лісів. Їх не послухали, відбулися ці реформи, і в результаті 2 роки тому Росія горіла центральна частина, а цього літа горіла Сибір. І пожежні літаки в Сибірі навіть не могли заправитись водою, бо щоб сісти на воду, їм заважав дим від пожеж. Ну, така була ситуація. Так що і ми зараз мусимо дати сигнал державі, що це адміністративна реформа і так. Основна ідея російської адміністративної реформи, змавпована в Україні, це чітке розділення трьох типів управлінської діяльності. Нормативно-регуляторна, коли виробляються правила. Друге – це безпосереднє управління державним майном і надання державними послугами за цими правилами, але це правило стосується не тільки державного управління, але й бізнесу і всіх. Перша частина ширша. А третє – це державний контроль за дотриманням цих правил. І як державні органи управляють державним майном по правилах чи ні, надають державні послуги по правилах чи ні. А також чи <clears throat> бізнес і різні суб'єкти виконують ці правила, підзаконні акти, інструкції і так далі. Тобто, <clears throat> відповідно, три типи органів в Росії. Міністерство – це вироблення політики, яка в цих правилах втілена.
Агентство це управління державним майном і наданням державними послугами, і в Росії це названо служби, система контрольних. Служба в Україні більш вдалий термін інспекції, ну, для перевіряння, але в Росії Федеральна служба безпеки, ну, не могла відмовитись від своєї назви. І оскільки в них діяльність в основному контрольна, от так і вийшло, що всі контрольні органи стали називати службами. В Україні, значить, спочатку явочним порядком було зроблено агентство, в тому числі агентство екологічних інвестицій, яке насправді екологічними інвестиціями не займається, а ділить гроші від Кіотського протоколу. І насправді Лавринович дав роз'яснення, що в Україні в другій сфері замість одного агентства в Росії у нас є і агентства, і служби. Ну, тільки служби в Україні надають державні послуги, а агенції в Україні управляють державним майном. Ну, якраз агенція екоінвестиції, квоти Кіотського, це речі віртуальні, майна за ними не стоїть, ну, <clears throat> парадокс, що ці віртуальні речі конвертуються в реальні гроші міжнародної допомоги, які, до речі, не обліковані в законі про надходження від джерел. І Лавринович був вже, як кажуть, посрамлен тим, що головне управління державної служби, яке стало спочатку службою в новому сенсі, яке контролює всіх чиновників і пише правила там інше, значить, воно раптом стало агенцією. Це означає, що головна їх діяльність – це контроль за майном, за будинками міністерств, будинками обласних управлінь, від міліції, значить, СБУ, управління охорони коштів. Тобто десь комусь в адміністрації президента захотілося, щоб це величезне майно, ці будинки були зосереджені і закріплені за цим. Тобто розчерком пера, значить, служба була перетворена в агенцію. Тому насправді ніякої логіки послідовності нема. І стосовно Міністерства охорони навколишнього середовища, Міністерства екології. Воно раніше, як єдиний орган, виконувало одночасно і контрольні функції, і регуляторні, і управляло майном, це заповідники, надавало державні послуги. Складне міністерство, 800 управлінських функцій головна державна служба знайшла в цьому міністерстві.
І якщо залишити за міністерством тільки вироблення політики, то має бути поруч принаймні одна велика агенція, яка має управляти майном, надавати послуги, і у неї мають бути відділення по областях. Зараз взагалі ліквідується управління по областях, це передається на обласні адміністрації, без якогось стримуючого чинника, що там мають бути тільки сертифіковані люди, тільки ліцензовані підрозділи, так як робить це Державний комітет ядерного регулювання. І тому на кожному кроці, значить, дивлячись на цю адміністративну реформу стосовно Мінприроди, ми бачимо непослідовно, нелогічно, суперечлива тим же ідеям адміністративної реформи, які є в указі президента. І якраз ми дуже можемо допомогти міністерству, показавши, що хід адмінреформи до цього міністерства суперечливий, нелогічний, непослідовний і в кінцевому підсумку шкодить якості управління і тим самим погіршує екологічну безпеку. І адресати цього – це три конкретні особи. Дуже треба бачити. Це Ірина Акімова, це Льовочкін, начальник адміністрації президента, і Лавринович, міністр юстиції, який зараз пішов в депутати. Але ці конкретно люди наварили кашу, яку треба всім, так сказати, розсьорбувати, розбиратися. І я закликаю всіх поговорити з чиновниками, хоч їм зараз дуже важко очікувати, що з нового року цих підрозділів не буде, долі не визначено. Вони можуть дати аргументи, що буде гірше, точно буде. Приблизно таке ж саме погром влаштований з санітарно-епідеміологічними службами. Ця служба дуже корумпована, бо у них низькі зарплати, всі торгаші, значить, їм пхають, значить, підношення різні, але я закінчу. Значить, ця служба, значить, головне, що вона зробила і робить, вона не допускає в Україні епідемії. Оцю частину вони знають добре. І, відповідно, при нинішній реформуванні можуть спалахнути епідемії, їх може не вистачити на це. Так що, <clears throat> пробачте, що я говорив довго, але це настільки глибокі і серйозні речі, водночас зроблені дуже каряво. Якраз тут ми можемо найсильніше дати сигнали державі і порятувати міністерство від, ну, я не знаю, як сказати, просто Загроза знищення, ліквідація обласних управлінь, підпорядкування обласним адміністраціям, дозвіл на діяльність. Ну тоді вони, губернатори дозволять дружнім бізнесам все, що завгодно, чужим бізнесам не дозволять нічого. І крім того, щезнуть купа речей, які певною мірою робилися. Збір екологічної інформації, видання доповідей, екологічний моніторинг, розвиток екологічної мережі, цього не буде. Нікому в голову не спадає управління міліції обласні підпорядкувати обласним адміністраціям, бо ясно, що це тут же стане інструментом зловживань. А чомусь з підрозділом екологічної безпеки це можна зробити. Це жахливі речі.